4 жовтня, п'ятниця. Як добре, що ми з вами зустрілися. Частина друга. Чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце й робіть, і Бог миру буде з вами. Послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, вірш 9. Дорога була непроста. Зробили зупинку у Сквирі, що в Київській області. Люди вперше побачили, що таке церква адвентистів сьомого дня. При молитовному будинку був організований притулок. Людей нагодували, дали гарячого чаю. Пастор підготував ковдри та подушки. 66 людей розмістилися в приміщенні дому молитви. О 6:45 перед поїздкою далі усіх присутніх в церкві зібрали на молитву, зачитали обітниці з Біблії, заспівали пісню «Вірний Спасителю мій». Під час співу багато людей плакало, відчували Божу присутність, Божий дотик до серця. Так спільна біда об'єднала людей. У двох осіб, яких евакуювали після операції, піднялася висока температура. В одного розійшлися шви. Волонтери, поки їхали, намагалися телефоном розв'язати питання, де для них купити ліки, де знайти лікаря. В Нових Обіходах допомогли хлопцеві, у якого розійшлися шви, підлікували, а дорогою ще й купили ліки. Американець, одружений з українкою, почувався погано. Йому також потрібні були ліки, та ще й спеціальні, які він забув вдома. Дорогою волонтери шукали телефоном і ці ліки. Поки ми доїхали до Вінниці, ліки вже були на місці, і чоловік прийняв їх, йому стало значно краще. Усіх евакуйованих довезли до Чернівців, розмістили, нагодували. Хтось поїхав за кордон. На перетині кордону люди хвилювалися. Що на них чекає, що робити далі? Аж раптом і там побачили намет Адра. Волонтери зустріли, нагодували, розсаджували в автобуси і давали із собою пайок. Люди відчували, наскільки потужна організація церкви, і дивувалися. Скрізь нас готові зустріти адвентисти, які надають необхідну допомогу. Люди обіймали волонтерів та одне одного, дякували за допомогу, а волонтери відповідали: «Не ми ваші рятівники, ваш рятівник Ісус». Найбільш приємним було, коли підбігали діти та щиро обіймали волонтерів, а ті пригощали їх солодощами та яблуками.
Восьмеро людей, які були евакуйовані цього дня, залишаються на зв'язку і розповідають, що продовжують молитися. Вони телефонують, дякують і говорять, як добре, що ми з вами зустрілися. У центральному регіоні ще до початку війни планувалася євангельська програма, були надруковані афіші, але, на жаль, провести її в запланованому форматі не вдалося. Зараз, завдяки служінню й допомозі людям, ми проводимо своєрідну євангельську програму вчинками. Люди бачать діяльність і щирість кожного члена церкви. Отож підтримуйте одне одного. Нумо допомагати одне одному, розповідайте людям про Бога і Його милість. З Божою допомогою ми можемо зробити цю євангельську програму ще більш масштабнішою.